Вітаю, друзі! Сьогодні традиційно підведемо підсумки минулого тижня. І розпочнемо з наступної новини. Закінчився минулого тижня, по суті, торги на Прозоро, і відділ освіти наш придбав три модулі разом з котлами для опалення дровами в трьох школах. Світлогірськ, перший ліцей і другий ліцей. Кожен котел був придбаний разом з модульною установкою по мільйону гривень. Ні одної копійки там не скинулося. Відразу в документах були прописані навіть номери цих котлів, все так дуже викручено, придумано. І закрадується куча думок, тому що є навіть інформація, що минулого року власник підприємства готово було навіть по сімсот тисяч кожен котел продати, а тут раптом з'явилася цифра мільйон. Ну, і тепер нескладна математика говорить про те, що, можливо, закрадується така думка, що десь хтось на цьому гарно заробив і щось придбає потім собі. Ось так. Заробляються кошти на коштах громади. Бо мені депутати дуже пояснювали, що дивіться, бо він демонтує ті котли, цей власник, ще з літа листа написав, а тут раптом бігом треба було їх продати, ці кот-, купити ці котли, а разом з котлами ми купили й кучу проблем, бо тепер треба ті, хто раніше ж вла-, той підприємство, яке нам продавало виключно тепло. Тобто на його плечах було це поставка паливних матеріалів, це утримання тих працівників, які там працювали, це ремонт цих котлів і мережі до подачі тепла. І це все було на плечах підприємства. Ми отримували кілокалорії, за них платили. Все, згідно договору. І ще й потім вимагали, щоб там десь додавали тепло або зменшили. На-, натомість ми сьогодні е, маємо те, що маємо. Ми сьогодні маємо кучу проблем. Ми сьогодні бачимо обяви про прийняття на роботу, а далі будемо шукати, чим його топити, а далі будемо ці котли ремонтувати, бо нагадаємо, що в дві тисячі вісімнадцятому році вони були встановлені. Тоді е, райдержадміністрація спільно з цим підприємством заключили угоду, встановили ці котли, і підприємство за власні кошти придбало, за власні кошти побудувало ці модулі, е, наняло людей і почало опалювати наші школи. І ми були щасливі, тому що ми пішли від е, нафтогазу, від газу в цілому і від тих проблем, які, і тих коштів величезних, які треба було кожного сезону платити е, газовим компаніям, які поставляли нам це тепло.
А тепер ми маємо собі іншу проблему. Ну, подивимося, хтось заробить на продажі цих, на продажу цих котлів, хтось, а хтось заробить тепер кучу проблем. І ці проблеми ляжуть на плечі директорів шкіл, бо при нашому керівнику відділу освіти ми розуміємо, хто буде, я думаю, що ще й батьки будуть на, приносити собі, як минулого року в Придніпрянській школі батьки їздили по посадках, напилювали тих дров, бо не було чим то опалювати, і діти сиділи в холоді. Так що, депутати, ви круті. Ви класне рішення прийняли і принесли кучу проблем в нашу, повернули в громаду. І ось подивитись, як воно буде тепер, як буде, тим більше сезон не підготовлено, кадрів нема, нічого нема. І ось ми маємо сьогодні, побачимо, як зима покаже всі результати ваших рішень. А хтось заробив дуже класно, тому що ні одної копійки на торгах зменшено не було. Я в великих сумнівах, що воно там все було проведено ідеально. Бо тому що все підготовлено для того, щоб там хтось заробив гроші. І все хорошо. Їдемо далі. Наступна цікава новина здивувала досить так публікації, кілька публікацій в газеті «Ехо Кобеляки», де автор Ігор Філоненко кардинально змінив свою позицію порівняно з тими, з тими матеріалами, які він раніше описував, там і питання повернення на роботу Таміли Віталіївни Шари-Махно, і про суддів, про суддю Омельченко і так далі, і так далі, і про роботу адміністратора і директора школи Поліни Тараненко. І тут раптом все змінюється, все стає зовсім по-іншому, і автор рядків робить висновки, визнає помилки і говорить нам, що ось, що треба прийняти отаку дійсність, отаку реальність, про яку ми з вами вже давним-давно говоримо. І от раптом і автор е, статей Ігор Миколайович Філоненко стає теж на позицію об'єктивного аналізу ситуації, яка склалася. Що то раніше він шукав відповіді на багато питань. Тепер нам, мені особисто і багатьом людям цікаво, що ж стало таким поштовхом для саме зміни його поглядів на певні події, які відбуваються в нашій громаді. Ну, можливо, буде нагода, можливо, вдасться з ним поспілкуватися. Але ж в матеріалах я теж побачив статтю про Олександра Копильця, який там описується, як він Рішення суду, закриття справи і так далі, і так далі. І в мене виникла цікавий момент. Чому з'явився цей матеріал саме в цей період? Мені здається, що для декого цей Копилець як фігура являється таким, знаєте, така позиція, коли, щоб полякати депутатів, мовляв, ось він вернеться, бо ви відбились від рук, і тепер е, маєте кожен свою думку, а ось прийде назад Копилець, і він вас е, знову, так би мовити, так що тримайтесь кучі, вертайтесь знову до колективу, об'єднуйтесь навколо Віталія Дорошенка, він вам розкаже потім, як це все буде відбуватися, як треба голосувати, за які рішення і так далі, і так далі. От це мені оця поява цього матеріалу чомусь, мені так думається, що не просто так. А дали, дають зрозуміти сигнал депутатам, що, мов, ви дуже стали самостійними, ось дивіться, повернеться Олександр Копилець. І хотів би, я знав історію про рішення суду, не дуже мені хочеться це аналізувати без, безпосередньо без Олександра Олександровича, а він не погодився мені давати інтерв'ю безпосередньо, ми його відклали на потім, скажімо так. Але в цілому аналітика говорить наступне, що дивіться, що відбувається, що виникає дві тисячі сімнадцятого року виникає справа, чомусь вона виникає в двадцять першому році, її розкручують, бо комусь вигідно, потім його відсторонюють від роботи, користуючись цим, підговорюють всіх депутатів, вони його звільняють з цієї роботи. Повертаються кошти в громаду, саме та сума триста, мабуть, вісімдесят з лишнім тисяч, яку витрачено безпосередньо на роботи по, по прокладенню асфальтної, асфальту безпосередньо на вулиці. Він є, той асфальт, але фірма повертає ці кошти в громаду, і асфальт залишається в громаді, і кошти вертаються в громаді, і наші доблесні правоохоронці звітують, як вони класно відпрацювали, а насправді це виглядає досить так цікаво. Ну, воно виглядає, уявіть собі, лежить асфальт, зроблена робота, і фірму обдерли на ті самі триста вісімдесят з лишнім тисяч, які повернули назад в громаду. От. І ми тепер такі класні, відсторонили людину від роботи, назад обдерли фірму, яка виконала ці роботи, і там асфальт насправді є, звинуватили в недбалості, ще поставили клеймо, так би мовити, ну і дали шанс, можливо, ти колись ще пробалотуйся.
Я не беру безпосередньо, там, ми не оцінюємо роботу там, чи позицію Олександра Копильця. Ми, я говорю вам схематично, що відбулося от за ці двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій роки, що відбулося. Тобто е, спрацював механізм, і видно, що механізм був абсолютно суб'єктивний, що треба було зняти людину з роботи і скористатись різними інструментами. Інструмент правоохоронний, інструмент судовий, інструмент там справу відкрили, закрили, інструмент само, закону про самоврядування про дві третини. Оці всі речі гарно так випрацьовано було, щоб просто прибрати людину. Сьогодні це працює, наприклад, от є приклад Глобинської громади. Там сьогодні теж відкрили на справу на голову громади, який обраний. Далі його тепер відсторонюють від роботи і е, керує громадою сьогодні секретар, начебто, ну я не знаю, хто це, а пишуть е, журналісти, що це від представник О П З Ж. От сьогодні керує громадою Глобинською. Так склалося. Ну, от, от вам приклад. А далі, а то відсторонили, а цей керують, а тепер як там спрацюють депутати. От механізм, і дуже, і це не перший е, такий випадок в Україні, і багато вже міст е, сьогодні без очільників громади, яких обрали люди. Це і Полтава, Запоріжжя, е, Чернігів, е, Ровно, Диканька, Карлівка, Кобеляки, а тепер йде Глобино. Це те, що тільки ми знаємо, що навколо нас. Я ж там на Західну, я не знаю, в центральній, інших областях я про це не знаю. От вам просто механізм, який сьогодні працює, і сьогодні от, от так воно відбувається. Наступна тема. Василь Фещенко несподівано пішов на лікарняний. Безумовно, бажаємо Василю Васильовичу здоров'я, але ж е, виникла знову проблема, а хто ж буде виконувати його обов'язки? Адже депутати пропонували вирішення цього питання, тобто взяти, зробити право підпису, надати, право виконувати обов'язки, передати офіційно рішенням сесії. На жаль, не захотів ні Василь Фещенко, ні там його оточення, щоб це питання було внесено в повістку денну і проголосовано. А тепер маємо те саме, що і було. Тобто, якщо й буде тягнути на себе одіяло Олена Стаднікова, воно не зовсім законно. Якщо буде інший заступник, теж вроді як немає рішення. От ми маємо дурницю. Треба це знову ставити в повістку денну і знову приймати рішення, щоб був у нас сьогодні реальний перший заступник, який буде виконувати обов'язки на, в разі, коли Василь Васильович десь буде відсутній.
І е, з точки зору е, теоретично, і по праву, і по політичному оцінці, от що б відбувалося, то реальніше це було, був би Михайло Брейко, тому що він е, був обраний депутатом, а потім прийняв рішення і перейшов у виконавчу владу. Тобто і він і працює більше, і логічно з точки зору політики. От він би був першим заступником. Якщо він відмовляється, тоді вже є питання вибору між Сергієм Омельченком і Оленою Стадніковою, але визначатись депутатом. Але те, що треба прийняти це рішення, обов'язково. Тому що це, це не годиться, те, що сьогодні відбувається. Ну і далі про те, що не робить сьогодні влада. Влада е, сьогодні абсолютно недієздатна і не працює по багатьох питаннях. І ось одне із них виникло нещодавно. Я дізнався, що е, фонд держмайна виставив на продаж, на аукціон приміщення колишнього центру зайнятості. І наша влада абсолютно без недії. Або свідомо віддає це питання, щоб бізнесмен, наприклад, Віталій Дорошенко, наприклад, через чи сам, чи через підставних осіб знову купив це приміщення, як це було в інших варіантах, коли було раніше. Ну, у мене таке, здається, враження, що там все нарочно тормозиться, нема ні звернення до фонду держмайна, щоб передали, як передали приміщення управління праці, наприклад, Біликам, як передали приміщення управління сільського господарства Білицькій громаді. Вони ж не купували його, а ми отримали. А ми сьогодні могли б теж вчасно звернутися, могли, може б і отримали теж. Або е, закласти там кошти і теж прийняти участь у торгах і виграти, і, і викупити це приміщення, щоб там були е, якісь структури нашої громади розміщали. Там же нормальне приміщення, позиція хороша, і люди б працювали, умови там і так далі. І, будь ласка. Ну, ніхто не працює над цим, і нема звернення. Я знаю, що лежить лист, не підписаний Василем Фещенком. Василь Фещенко сьогодні на лікарняному. Термін витік, ну, скоро будуть торги відбуватися, а ми абсолютно ні так не, не приймаємо участь, ні листа не надсилаємо. Ось ми отак сьогодні. І воно попливе. А потім будемо де сидіти? На стульчиках отам в парку, чи де, де будуть розміщуватись наші соціальні структури, чи будь-які просто. Таміла Віталіївна Шара-Махно готує позов до суду. Це так для тих, хто вболіває за це питання і слідкує уважно. Тому після того, як вона вже подасть позов, ми обов'язково знову е- приділимо кілька хвилин уваги і обов'язково з нею поспілкуємося. Приємна новина, кадрова новина. Наш земляк Олексій Бруслік був відмічений, замічений і запропонували йому роботу. Тепер замість обласної адміністрації він поїхав в Київ і начебто буде працювати тепер у віце-прем'єра Верещук, він буде там заступником міністра. Тому новина приємна, дай Бог, успіхів в роботі, не в важкій роботі, не легкій, але ми сподіваємося, він витримає всі виклики і здобуде, і буде в нього кар'єрний ріст. Чудовий концерт відбувся на тижні в будинку культури. В Кобеляках приїздив молодий співак Сергій Мирошниченко. Класні пісні, молодець. Він і трошечки побував і в Т Р О, в теробороні, а потім повернувся до, як співак, вже і гастролює сьогодні, і донатить на З С У, і все. Молодець. Єдина проблема, чомусь мені здалося, що е, наш відділ культури не допрацював, бо був зал майже порожній. Ну, дуже мало людей. Мені здається, на таких хлопців, молодих, цікавих співаків треба б трошки попрацювати і запрошувати. І тим більше, ну ладно, там відділ е, культури, це таке діло, люди працюють. Ну де ж наш, де ж наша молодіжна рада? Що ж таке? Чому не проявили ініціативу, не запропонували молоді прийти, долучитись? Було цікаво, весело і класно. Хто був на концерті, він побачив, там енергетика, там були пісні сучасні, там все було класно. Але чомусь не працює сьогодні молодіжна рада, яка себе так афішувала і так позиціонувала. А це вже прерогатива кого? Правильно, Олени Стаднікової. Вона не допрацьовує своєю молодіжною радою, яку вона там створила. Так що, будь ласочка, у нас будуть і далі концерти. Бо якщо до нас будуть приїздити, а ми будемо не давати повен зал, то, то потім відмовляться і все, і не будуть до нас ніхто приїздити, і не будемо бачити, і не буде у нас подібних заходів. Ну і на завершення дам буквально фрагмент виступу цього молодого і дуже талановитого співака.
Тримай мене і не відпускай. Це все, що маєш ти у житті. Кохай, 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 згадай той дивний світ і не відпускай. Впадаю в віки, що замерзли давно, в любов твою любов. А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани, а я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, Щоб стерти всі старі наші рани, а я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю, до тебе буду йти крізь тумани, щоб стерти всі старі наші рани. І ще раз! А я всі шляхи подолаю, щоб знов тобі сказати кохаю.